Друзі, вітаю на YouTube-каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Ми на технокухні, а значить що? А значить, зараз будемо з вами готувати техноборщ. Поїхали! Перша новина у нас стосується племені Марубо, котре ж мешкає, мабуть, правильно, в джунглях Амазонії. Є така країна Бразилія. Там є найбільша ріка, мабуть, всього континенту, котра зветься Амазонка. Навколо тієї Амазонки ростуть джунглі, і от в цих джунглях, ви не повірите, мешкає плем'я Марубо. Воно там не одне таке, але сьогодні будемо говорити саме про нього. Вони ведуть відлюдний спосіб життя, вони намагаються зберегти для прийдешніх поколінь свою культуру, свої звичаї, і це добре, і що, очевидно, влада Бразилії та і взагалі активісти по всьому світу підтримують їх дії, тому що, ну, добре, що хоч якісь уламки культур різних цивілізацій людей будуть доступні не тільки для нас, але й для нащадків, для того, щоб я не знаю що, але для чогось. І от є така Флора Дутра, котра думає, що то, звичайно, добре, що ви відмовляєтесь від благ цивілізації, то добре, що ви там щось намагаєтесь зберегти, але у нас є для вас Starlink, <laughs> і вона привезла його в плем'я Марубо. І тепер 2000 людей, котрі є членами цього племені, отримали доступ до швидкого інтернету і стабільного інтернет-з'єднання. Це ми з вами пройшли довгий період розвитку від дротових телефонів, інтернету, котрий вантажить найпростішу інтернет-сторінку кілька хвилин, від того, що немає ніякого покриття майже ніде, до якихось там 3G, 4G, в світі вже 5G, в Україні теж щось тестують, а вони умовно сиділи в полі, ганяли мавп, і тут хрінак Starlink. І що ми маємо у результаті? А у результаті ми маємо те, що лідери цього племені почали скаржитись владі Бразилії, конкретно на Флору Дутру, <laughs> і, мабуть, не тільки на неї, тому що я не думаю, що це ініціатива взагалі однієї людини. Не те, що вона приперла їм цей грьобаний Starlink, тому що тепер на дорослих чи вже пристарілих членів племені воно не так сильно вплинуло, але на молодняк вплинуло. Вони тепер більш агресивні, вони тепер більш хтиві, <laughs> вони тепер менше спілкуються між собою з живими людьми, з членами племені, і взагалі клали вони все, що тільки можна, на оці всі традиції і устої, які формувались тисячі чи скільки там років їх предками. От, чому? Тому що вони підсіли на ГГНуху, тому що вони підсіли на соціальні мережі і на різні стрілячки, кроваві ігри і так далі. Тут питання є, ну, типу, окей, Starlink привезли. А для того, щоб в соціальних мережах сидіти, ГГГнуху дивитись, зомбі там всяких крашить в іграх, ну, тут би, мабуть, і гаджети не завадили, правда? То, мабуть, вони там аби ужо... <laughs> <laughs> уже або були, або вона їх приперла з собою також. Ну і, звичайно, цивілізація – це, мабуть, дуже круто, але не завжди і не у всьому. І тепер лідери племені обмежують час проведення в інтернеті для своїх співплемінників. Тепер тільки, здається, в неділю можу плутати. Можна сидіти там зранку до ночі, скільки влізе, а у всі інші дні кілька годин зранку і кілька увечері. А що ви думаєте про інтернет-залежність? Пишіть про це в коментарях. Наступна новина стосується компанії Sony. 5 років тому, в 2019 році, вперше з'явились чутки про те, що от є така PlayStation 5, і вона вже там на фінальній стадії розробки, і взагалі от вона фізично вже існує. А наступного року, 2020-го, 4 роки тому, вона вже пішла в продажу, і її можна було чи замовити, чи піти купити, не знаю. Пам'ятаю, що дефіцит був. І от, що цікаво, усі ці 4-5 років PlayStation 5 для різних регіонів з різними буквами і шрифтами на коробці поставлялась з логотипами 4К 120 FPS, здається. Там іще якийсь там HDR, і в тому числі і підтримка заявлялась 8К. Тобто воно на коробці великим логотипом є. І люди купували, думали, ну слухай, зараз в мене там якийсь Full HD, можливо, навіть 4К телек. Але колись я буду сивим дідом. Можливо, ви чуєте звуки, як моє коте обідає. Так от, колись я буду сивим дідом, і я куплю собі 8К телек, тому що вони там вартуватимуть по 7-8 тисяч гривень за кілограм, умовно кажучи. І от там, блін, рубатимусь на своїй п'ятій плойці в 8К, здую з неї пилюку і буду отримувати задоволення. Але це все накрилось мідним тазом, тому що, як виявилось, 8К п'ята плойка не підтримує. Чому? Ми не знали про це 5 років. А справа в тім, що журналісти, котрі перший рік, ну можливо навіть два, нарешті отримували на тест цю прекрасну плойку, <laughs> у них, можливо, у когось не було 8К телека, щоб перевірити, а у кого він був, щоб це перевірити, не було контенту. А у кого був і контент, і телек, Sony говорила: ребят, ну, сирий продукт, ну викатимо там 15-20 оновлень і все буде чікі-піки. Буде і 8, і 16, і 32К, все буде. І, звичайно, журналісти вірили, ну тому що реально продукт сирий. Його допиляють пізніше. Що ми отримали в результаті? Ніхрена вони <laughs> не допиляли. А 8К Телевізори уже зараз стали, вони все ще дуже дорогі, але трішечки дешевше. І виробників, що їх штампують, стало трішечки більше. І людей, котрі можуть їх собі дозволити, відповідно, теж стало трішечки більше. Люди купують телек, вішають на нього свою п'яту плойку, <laughs> намагаються пограти в 8К, а що то як-то, ну, сані не їдуть, ну прям зовсім. І тут піднявся срач, в результаті котрого компанія Sony і прибрала відповідне маркування зі своїх коробок. Я теж купив дитині своїй п'яту плойку і думав, що, можливо, коли хоча б він буде сивим дідом, <laughs> він купить собі 8К телек і буде грати на своїй п'ятій плойці 8К, але, судячи з усього, не судьба. Тому що 8К на п'ятій плойці нема. От так, це історія великого японського налюбілова. Рухаємось далі. В мережі шириться срач. Срач на тему того, що Apple снова кірдик, що вони просто всрали все, що можна, і слились Samsung і Google. Чому? Тому що компанія Apple десь там прописала, що свої iPhone 15, 15 Pro вона планує підтримувати мінімум 5 років. Правда, ніхто ж не помічає слово «мінімум». Всі бачать слово 5 років, а ну, можливо, і 6, а може і 7, а може і 10. Ну, навряд, звичайно, але от, можливо, з точки зору принципа, от вони візьмуть і 10 років будуть підтримувати, але хрін з ним, мінімум 5 там написано. А компанії Google і Samsung обіцяють підтримувати свої пристрої по 8 років. З одного боку, якщо ми дивимося на Google і на їх пікселі, наприклад, на актуальну лінійку, а це Pixel 8, 8 Pro і, наприклад, більш доступний 8a, про інші ми навіть згадувати зараз не будемо, то я готовий повірити, що три пристрої 8 років можна підтримувати оновленнями патчів безпеки і версії Android. Крапка. Але є ще ж компанія Samsung, у котрої, окрім Galaxy S24 Ultra, котрий вартує, м'яко кажучи, багато, і котрий я готовий повірити, що в бюджет того телефону закладено 8 років оновлень, є іще вся інша S-серія, A-серія, M-серія, фолди, фліпи. А може, тут і про планшети в тому числі мова, хоча, можливо, я помиляюся, мова тільки про смартфони. А є ще інші серії, які, наприклад, в Україні зовсім не продаються, там X-кавери різні, які в Штатах якраз таки продаються, Active, ще щось. Це все буде підтримуватись по 8 років? Я от, наприклад, не впевнений, що якийсь умовний Galaxy A10, ящик, котрий вартує як один Galaxy S24 Ultra, будуть підтримувати 8 років і патчами безпеки, і оновленнями Android. А можливо, це дійсно буде цілих два оновлення програмного забезпечення, просто їх розтягнуть на 8 років.
Ну там, от зараз <laughs> воно виходить на якомусь Android. Три андроїда пропускаємо, бац, оновили. І ще два андроїда пропустили, бац, оновили. Ну нормально, нормально. А от патчі оновлення так, раз на півроку можна і випускати. Я не знаю, яка реально буде розв'язка цієї історії, але я не готовий повірити, що найбічовіший Samsung, най-найбічовіший, буде оновлюватись 8 років. Прям все вони будуть оновлювати. Це все перше. І ще є друге. Не так давно я перейшов на iPhone 15 Pro. Не так давно, вже більше як півроку, але не так давно. Суть в тому, що я на нього перейшов з iPhone 10R. Так от я вам заявляю, що 10R – це прекрасний телефон. Але йому, на момент, коли ми попрощались, теж було 5 років. І за 5 років трубка стомлюється. Вона дуже сильно відстає від хедлайнерів ринку. Тому що, по-перше, залізо, ну, потихеньку воно старіше. А по-друге, деякі софтові фішки просто нереально реалізувати на тому залізі. І тому воно і по залізу відстає, і по софту відстає. І найголовніше, телефон за 5 років тобі просто набридає. Тому чи варто з цього роздувати велику проблему, що 5 років, боже, як мало? Я думаю, не варто. Тому що трубку, в принципі, пора змінювати. І ще один цікавий ракурс. Людина, котра це все не відчує, якій треба робити фотки якісь технічні, там плитку не так поклали трудяги, от треба сфоткати, там десь тріщина, треба сфоткати, треба щось в Viber відписати, щось в Telegram, дзвінки, там щось на почту, і все. Їй взагалі ті оновлення, мабуть, і не сильно принципові, вона навіть і не гуглитиме, і не читатиме. А що ж там, скільки ж там років оновлення на отой iPhone, чи отой Samsung, чи отой Pixel? Їй навіть цікаво не буде. Це цікаво тільки для гіків, для таких, як ми з вами. А нам з вами, повірте, за 5 років техніка набридає, бо хочеться нових емоцій. От і вся розв'язка. Тому чи сильно це велика проблема, я не знаю, але я точно так же, як і ви, з величезним інтересом слідкуватиму за тим, чим ця вся історія закінчиться. Скільки оновлень реально будуть отримувати дешеві Samsung і Пікселі, ну і iPhone. Чому б ні? Що ви з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях. Переходимо до наступної новини, котра плаває навколо компанії Apple, і вона стосується найближчих оновлень як до їх компухтерів, так і їх телефонів. Одне з цих оновлень принесе штучний інтелект, як на комп'ютери, так і на смартфони. І як свідчать дослідження і якісь там витоки, які попали в руки журналістів порталу MacRumors, говорять про те, що всі пристрої, починаючи з iPhone 15, 15 Plus І всього того, що дешевше і старіше, а це вся 14, 13, 12, 11 лінійки, 10S, 10S Max, 10R, SE 2 і 3 поколінь, всі вони не отримають штучний інтелект. Тобто тільки iPhone 15 Pro і Pro Max, ну і всі прийдешні флагмани. В чому причина? Причина досить банальна – оперативна пам'ять. 8 гіг мають Pro і Pro Max, от вони і отримують всі надбудови зі штучним інтелектом. Всі більш старіші і простіші моделі через брак оперативки просто не отримають фішок ШІ. Що стосується компухтерів, якщо у вас MacBook Air чи Прошка, чи iMac якийсь на Intel, чи, можливо, навіть AMD щось допотопне, ну та я так розумію, вже взагалі давно не оновлюють, ви теж не отримаєте ніяких фішок штучного інтелекту. Все почнеться з Apple M1, тобто мій Air ще в строю, він ще паше. Це дуже добре. Можливо, саме час задуматись про оновлення свого комп'ютера. А що стосується смартфонів, якщо відверто, то якось не дуже приємно. З одного боку, якось же ми всі раніше жили без цього штучного інтелекту, і ніхто не знає, які там саме будуть фішки. Можливо, не всі і захочуть ними користуватись. Тому не засмучуємось і чекаємо, як воно все буде насправді, тому що наразі це все тільки чутки. Рухаємось далі, говоримо про робота Spot із Boston Dynamics. Якщо хтось забув, то я нагадаю, це така робособачка. Це такий був робот, якого зібрали, якого навчили, здається, сальто робити, просто бігати. Він такий прикольний, інтересний, і я за ним споглядав прям, ну, з цікавістю, і ми взагалі про нього новини читаємо вже не рік, а мабуть два, якщо нічого не плутаю, можу помилятися. Просто суть в тому, що я на нього дивився і такий думаю, блін, а навіщо? І от в Голландії, в Нідерландах прям придумали, навіщо. Це буде асистент для поліцейських. Вони вже активно його тестують. І якщо говорити більш конкретно, це буде асистент для роботи в хімічних нарколабораторіях. Отак. Справа в тім, що на відміну від людей, роботу точно абсолютно по барабану на оці всі ваші отруйні випари, роботу з активними хімічними елементами на контакт з ними і так далі. Тому коли, умовно, люди поліцейські зачистили <laughs> периметр, і там можна оперувати, так скажімо. Да, але дуже небажано дихати і, в принципі, довго знаходитись, робот туди заходить, він має змогу, треба дивитись шпаргалку, до 7 кілограм переносити якихось речовин, якоїсь ваги, і до 23 кілограм тягнути по землі.
Це офігенний інструмент, і я впевнений, що поліцейським це може знадобитись. І це ж тільки початок, це тільки тестування. Можливо, для цього песика знайдеться і додаткове якесь застосування для тих же поліцейських. Це дуже добрий старт. Я дивлюсь на це виключно от з позитивної точки зору. Мені прям приємно і за Spot, і за Boston Dynamics. Добре, що існують такі розробки, вони роблять життя людей простішим і безпечнішим. Завершаючи сьогоднішній випуск новина, буде продовженням неоголошеної серії новин на тему «Що подивитись». Будемо говорити про серіал The Acolyte, він же Аколіт. Його випустила компанія Disney, котра володіє франшизою Зоряних війн, і це саме серіал по Зоряним війнам. І не подобається він, як правило, людям, котрі не сприймають не канон. А всім іншим прям дуже сильно подобається. Так от, дві серії вже доступні для перегляду, і протягом місяця, якщо точніше, то 16 числа наступного місяця вийде остання, восьма серія першого сезону цього серіалу. Дві серії ви можете дивитись уже зараз, де їх взяти я вам підказувати не буду, ви мене люди дорослі, самі усе чудово знаєте. Звичайно, треба купити і дивитись його офіційно. Я агітую за це. Якщо вже дивились, напишіть в коментарях, як вам серіал, тому що <clears throat> відгуки, котрі читаю я, вони прям такі позитивні, що я аж сумніваюсь в тому, що вони чесні. Тому давайте рубати правду. Коментарі я, як завжди, читаю усі. На цьому ми даний випуск будемо завершувати. Він традиційно у нас без додаткової якоїсь там рекламної інтеграції виходить. Виходить він, по-перше, таким чином для того, щоб вам приємніше було дивитись ці новини, щоб ви ні на що не відволікались. Ну, а по-друге, мені складно знайти спонсора для цього контенту, тому що я, на жаль, заздалегідь знаю, що перегляди не будуть колосальними. Хоча, можливо, саме ви вправі змінити цю його досить сумну долю цього контенту. Тицяйте вподобайки, пишіть коментарі і діліться нашими випусками зі своїми друзями. Це дуже допоможе нам у розвитку і допоможе навернути на нашу темну сторону нових глядачів. На прощання величезна подяка усім і кожному, хто підтримує канал матеріально. Це наші спонсори і патреонівці. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Окрім того, там є ще й лінк на Buy me a coffee, якщо вам цей спосіб підтримки подобається більше інших. Дякую, що дивились. До нових зустрічей приблизно через тиждень. Слава Україні! І нехай все буде добре. Бувайте!